Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною офіцер Збройних сил України Мирослав Гай. Мирославе, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
третє червня у нас на календарі вівторок, і пропоную почати ось із якої теми. Все більше і більше з'являється супутникових знімків, які показують наслідки уражень українськими безпілотниками російських аеродромів, де базувалася російська стратегічна авіація. От, зокрема, є дані на цих супутникових знімках. Видно, що на базі Іваново знищено щонайменше один літак А п'ятдесят. Спікер Повітряних сил Збройних сил України, коментуючи атаку по російських авіабазах першого червня, сказав про те, що українські дрони уразили понад сорок бортів Ту двадцять два М три, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, які завдавали ударів по українських містах. І при цьому, за словами Ігната, у справному стані було близько половини таких літаків, які були на озброєнні у Р Ф. Тобто зараз пошкоджені борти взагалі тривалий час не зможуть виконувати бойові завдання. Як ви прокоментуєте наслідки ось цієї операції «Павутина», тому що сьогодні наші інформаційні пабліки, зокрема, цитують New York Times, який пише про те, що, ну, може бути значна відповідь росіян на удари по аеродромах. Вони говорять про те, що Москва може поновити удари безпілотниками по цивільних цілях, вразити енергомережу, ну і так далі.
А, ну, я написав у себе в Фейсбуці в перші хвилини, коли стало відомо про операцію в пабліки, мається на увазі широкому загалу, от, що це безпрецедентна операція, що потрібно привітати ес бе у, от, і взагалі Сили оборони України, українців, що ця операція увійде в велику літературу всесвітню, про неї ми будемо дізнаватися з великого кіно, от, з великого кінематографа. От, вона війде в підручники історії, і цей пост е, набрав велику популярність в соцмережах. Це говорить про те, що люди, які його лайкали, а це були і е, генерали Сил оборони, і полковники, і вчені, і е, звичайні домогосподарки, і е, бізнесмени, і студенти, тобто всі верстви населення. Там більше вісімдесяти тисяч людей прийшло і поставило лайк або сердечко.
Мгм.
І навіть росіяни приходили, яких це зачепило, і ставили негативні смайлики, але були в меншості. Це говорить про те, що ця подія зачепила не просто когось, а вона залишила небайдужим взагалі всіх в світі. Ну, тому що і іноземці приходили до мене з коментарями, і знайомі за кордону писали, перепитували обставини, що я знаю, і е, вітали. І, ну, господи, ви подивіться тільки на що, що, що було, яка буря була в так званому X, колишньому Твіттері, в Тіктоці, в Ютубах тощо.
Мгм.
Тобто, як мінімум, от якщо зараз ми приберемо просто сам факт технічний про пошкодження і знищення літаків стратегічної авіації, що ми приберемо військовий аспект цієї операції, то інформаційний, політичний аспект, він був грандіозний. Тобто тільки вже заради цього було варто зробити таку операцію, тому що вона, ну, знаєте, от є операції, є події, які впливають на не просто якусь окрему країну, а на світову свідомість.
Мгм.
Оце подія рівня, яка змінила світову свідомість, вплинула на розуми, на мислення мільярдів людей, не мільйонів, мільярдів людей. От, всі перші особи світу або щось написали про це, або промовчали, але написали в їхніх країнах якісь відомі спікери, е- інфлюенсери тощо. Тобто, <clears throat> що писали? Написали різне. Хтось боявся від е, удару відповіді Росії, е, це переважно західні якісь е, спікери. Хтось писав про те, що е, це неймовірний крок до загальної безпеки Європи і Сполучених Штатів Америки, тому що це стратегічні літаки, які мали, вони взагалі створені не для війни з Україною чи з якоюсь невеликою державою, вони створені для загальної світової війни ядерного масштабу, для нанесення стратегічних ядерних ударів, тобто фактично по нищенню ворога стратегічного вщент.
Мгм.
Тобто, за оцінками навіть самих росіян, там були пошкоджені ті літаки, які б мали б, ну, як мінімум, там, знищити половину Сполучених Штатів Америки просто по кількості носіїв, які вони мали можливість нести. О, перепрошую, носіїв, кількості ракет, які ці носії мали можливість нести.
От, тобто, ну, це грандіозна подія, яку ми ще от зараз ми з вами можемо якісь оцінки давати, але е, от я дав чому так обережну оцінку щодо впливу на свідомість, а не на військово-технічний бік, тому що е, ми досі ще не можемо оцінити масштабу цієї е, події. От, е, я можу обережно зазначити, що не було якогось колосального удару у відповідь е, з боку Російської Федерації, бо вони не можуть це зробити моментально, одночасно, вони не готові. Були попередні удари, по, зокрема, по Києву, по, ну, по Україні загалом. І е, Росії після кожного такого удару потрібен час на е, перепідготовку нової операції, нового нальоту, переснаряджання е, бойових кораблів, е, авіації тощо. І от зараз ця, цей удар, він показав, що Росія не може моментально дати відповідь. Їм потрібен час. От, от сьогодні вони щось намагалися, ну, по Сумах вони, на жаль, вдарили, співчуття велике Сумам, сумчанам.
Так, жахливі кадри от зараз публікує Держслужба з надзвичайних ситуацій.
От, і то, ну, да, ну, вони потрапили, потрапили. Так, просто от жахнули по людях, по, просто по дорозі. Тобто у них вже давно е, міф про високоточність російського озброєння, він просто розмазаний вщент. От, всі знають, що в Росії немає високоточної зброї. От, і, відповідно, ну, вони вдарили просто по місту, загинуло двоє. На сьогодні, на жаль, загинуло двоє. І
Мирославе, вже от станом на цю мить, коли ми записуємо це відео, повідомляють про трьох загиблих та щонайменше двадцять поранених.
троє, та, і поранені, на жаль. Ну, тобто, от, бачите, це така помста агресора, тобто це від безсилої люті, як то кажуть. Тому що е, Україна завдає е, удари, ну, це теж, знаєте, вимушено, бо у нас обмежені можливості, і ми маємо дуже продумано діяти, ми маємо діяти з максимальною ефективністю через обмеженість ресурсу. І, відповідно, от удар по стратегічних аеродромах, по стратегічній авіації Росії такого масштабу, з такими наслідками, оце продумане ефективне рішення. Весь світ, ви розумієте, що до, до такого навіть не спроможні були ані Сполучені Штати Америки, ані інші якісь країни, ну, тому що вони просто ніколи не мислили в, так, в такому форматі, розумієте?
Щоб не ядерна держава, яка не має флоту, не має власної стратегічної авіації, а ми всю свою стратегічну авіацію віддали Росії або попиляли на метал в дев'яностих роках. От щоб вона почала під час такої страшної війни, коли всі президенти там світу кажуть, що Україна не могла витримати, а дехто каже, що ми взагалі мали здатися.
Угу.
От. І раптом така от країна просто на силі духу, на власних е, спроможностях, на власних е, е, ну, ми на власному мисленні, так, талановитому, тактичному, стратегічному, оперативному, починає <clears throat> завдавати невиправної шкоди ядерній державі, <clears throat> яка має економічну, демографічну е, перевагу, перевагу в озброєнні тощо. Тобто колосальна операція, ми зараз ще поки що не можемо осмислити всіх її наслідків і масштабів. От, тепер щодо військово-технічної складової. Ну, з того, що можна сказати навіть нам з вами, да, не професіоналам, ну, попри там те, що я там військовий, а ви е, журналіст, який е, живе е, інформаційним полем, тобто ми з вами багато матеріалів змушені вивчати. От, але ми не є професіоналами з точки зору стратегічного озброєння там, Російської Федерації чи Радянського Союзу, але ми точно знаємо, що ці літаки, вони не, більше не виготовляються, окрім о, Ту сто шістдесят, наскільки мені відомо, але в дуже малих кількостях. І взагалі все, що літало зараз в Росії з е, стратегічної авіації, воно літало е, і ремонтувалося канібальним методом. Тобто вони брали один літак, розбирали на запчастини і відновлювали умовно два, там, два інші. Так? Е, відповідно, у Росії <clears throat> зменшаться такі можливості, такі літаки неможливо відновити, і навіть по найменших примірно приблизних оцінках вартість витрачених зусиль і озброєння в десяток раз менше, ніж шкода. Ну, як мінімум, це я дуже на хлопський розум зазначаю. Ну, тобто грандіозна операція. От, е- і після цього виходить президент Зеленський і одразу каже, що Україну запрошено на саміт НАТО черговий. От, розумієте? І це вже ми йдемо не просто як
країна, яка прагне до НАТО, або країна, яка потерпає у війні, а країна, яка завдає невиправної шкоди агресору, найбільшій, одній з найбільших ядерних країн світу, з найбільшим ядерним потенціалом. Ми просто їх нищимо, даємо ляпаса. І те, що це ляпас, це що розуміють всі, навіть росіяни, тому що подивіться тільки на зет-воєнкорів, на блогерів, на заяви. Російські пропагандисти перші дні взагалі мовчали, ми тільки могли е, читати те, що пишуть так звані військові блогери, тому що їх, їм так пельку швидко не заткнеш, а там просто не знали, як реагувати. Мені дуже сподобалося обличчя делегації росіян в Стамбулі, тому що якщо на першу делегацію вони приїжджали і поводилися нахабно, ну вони взагалі хами, такі, знаєте, жлоби. От там по обличчях видно такі о, харі, рясні, неінтелігентні, от вони по-жлобськи себе поводили, але вони поводили з себе з, е, саркастично, з насмішкою. Е, тобто вони насміхалися відверто в обличчя нашій делегації, це видно просто по фотографіях. То зараз вони сиділи щось так дуже похнюпившись, от, і хаму дали по пиці, причому дали по пиці не ляпаса, а так наотмаш сильно. От і він сидить заклякши і не знає, що робити, от щось там. Тобто, ну, дуже непогано. Тобто, і переговори пішли, бачите, домовилися про обмін полоненими, домовилися про обмін тілами. Ну, так, не домовилися про е- зупинення вогню, але, по-перше, це в Росії не ставилося ніколи за мету, і я думаю, що не було б цього удару, може, і взагалі б ніяк не домовилися. Але ж, бачите, перемовини не відмінили. Тобто можна бити Росію і не боятися, що хтось там встане, що вони там гримнуть дверима, кудись підуть, а немає куди йти.
Угу.
Вони самі зацікавлені е- в якихось перемовинах і якось врегулювати цю війну. Вони хочуть це зробити на власних умовах, але бачимо, що чим далі, тим у них менше нафтобаз, тим у них більш проблем з нафтопереробними заводами, які ми нищимо, у них проблеми з мостами, які взриваються, падають, у них проблеми з стратегічною авіацією, яка просто виноситься.
Угу.
Е, тепер це вже можна, знаєте, раніше я над нашим міністром, е, ну, якби так, підтрунював, тому що це не дуже фахово було з його боку, але тепер можна над росіянами так, знаєте, перекрутити жарт, що е, знищили стратегічну авіацію весільними дронами. От, це далеко не весільні дрони були, це дуже технічно складне завдання було, але для гумору, для анекдоту можна так сказати. І е, Тобто, чим далі йде ця війна, тим більше невиправного, просто невиправних втрат зазнає Росія. Це ж неможливо відновити. Ви ж розумієте, що радянські склади з озброєнням, яке Радянський Союз готував для Великої революції світової, для війни з Заходом, їх не відновиш.
Угу.
Росія не спроможна, тому вона до Північної Кореї е, е, звертається. Танки, які у них були, які складалися ще там з другої, з, з, навіть деяке озброєння важке у них, яке відкладалося ще до Другої світової війни. От старе, його не відновиш, воно знищено. Стратегічну авіацію не відновиш. Тобто Росія під час цієї війни просто таких втрат зазнає, яких вона не зазнавала навіть е, ну, під час дев'яностих, криз дев'яностих тощо. Тобто про що це говорить? Від... Ну і я не кажу вже людських втрат тощо, тому що їхній офіцерський корпус теж перемолюється в цій війні.
Угу.
От. <clears throat> Тобто Росія сама має думати, як виходити з цієї війни, вони хочуть цього, цього виходу. Це видно, що вони не відмінили після такого удару перемовин, вони поїхали в Стамбул. І
Більше того, дивіться, Мирославе, от мало того, що не відмінили перемовини, вони натякають на те, що і вже, власне, третій раунд перемовин найближчим часом може відбутися, але при цьому, що лунає вже від Російської Держдуми? Що Служба безпеки України має припинити удари по аеродромах Р Ф та залізничних мостах, а також Україна зобов'язана погодитися на двох-трьохденне перемир'я на окремих ділянках фронту, і, мовляв, тільки тоді буде третій раунд перемовин. Тобто, чи є це таким опосередкованим свідченням?
тобто, тобто нам пропонують припинення вогню. Це дуже цікаво, це знаєте, як е, е, тепер нам пропонують е, припинення вогню, е, і тепер Росія каже, це наша ідея, це ми запропонували.
На два-три дні, так.
Ну, ну ми ж кажемо, що на, ми кажемо, що на тридцять діб мінімум потрібно.
Так.
От. Ну, цікаво. Тобто, бачите, вони е, так чи інакше зацікавлені в перемовинах якихось. Вони не знають, яким чином це зараз викручувати. От, і Трамп би сказав, що у вас немає е, козирних карт. Так би він би зараз міг Путіну сказати.
Угу. А, до речі, як вам реакція Трампа? Достатньо стримана, фактично ж відповідь була лише через речницю Білого дому, яка сказала, реагуючи ось на удари по аеродромах зі стратегічною авіацією Р Ф, сказала, мовляв, це ще раз підтверджує, що потрібно війну закінчувати. Ось якось так вона сформулювала. Від Трампа в його соціальній мережі жодних якихось постів ці дні не було. Лише ось така реакція.
Дивіться, Трамп, що ми чули від президента Трампа? Ну, ну перше, що ми знаємо? Те, що Трамп може...
Із останнього, що Путін з'їхав з глузду.
Ми знаємо, що Трамп може міняти свої позиції. Алло, чути мене?
А, так, Мирослава, продовжуємо, підклеїмося.
Так. Так.
Е, Трамп часто змінює свої позиції.
Так. Ну, що ми, що ми, да, Трамп може змінювати свої висловлювання або навіть сказати, я такого не говорив, от, і міняти свою думку як рукавички.
Продовжуйте.
От. Але е, дуже складно поміняти свої вподобання. Ну, такий тип у нього, і це, в принципі, нормально для багатьох людей, так, що вони люблять переможців і люблять займати бік переможців. А удар України по стратегічній авіації Росії, яка не спроможна її захистити, масштабна операція, яку ані спецслужби Росії не спромоглися виявити, зупинити, ані П П О Росії не змогло протидіяти. Якісь мужики палками намагалися ці дрони збивати каменями, там їх зараз до нагороди якоїсь представляють. Ну це, знаєте, це фарс, це демонстрація ницісті, неспроможності. От першим таким ляпасом з боку України відносно Росії була Курська операція. Ні, брешу. Першим це було визволення, ні, першим це було визволення Києва, Харківська операція.
Кримський міст. А, так, правда, правда. Угу.
Потім крейсер «Москва».
Угу.
Не забуваємо, що раптом країна без флоту просто топить крейсер головний країни-агресора. Потім острів Зміїний був, нагадаю вам, і коли змусили Росію, просто, навіть не змусили, просто виключили Росію з зернової угоди, просто сказали, нам не потрібні ваші гарантії безпеки, ви не є суб'єктом в цьому питанні. Просто викреслили Росію. Я сам особисто брав участь в цій операції з САУ Богдана і бачив, як пішли зерновози, українські танкери з зерном, пішли по Чорному морю. Знаєте, така епічна була картина, коли наступного дня після жесту доброї волі там ти бачиш такі от речі неймовірні. Українське зерно пливе дуже повільно, знаєте, з, з якимось внутрішнім почуттям гідності ці танкери йшли. Я цю картину бачив. Потім ми правильно зазначили, просто неймовірна операція з підривом Кримського мосту.
Потім Курська операція, яка просто продемонструвала всьому світові неможливість Росії захищати власні кордони. Тобто вони просто не спроможні захищати власні кордони. Це бачило все У Д К Б. От. Я вже не кажу, що там паралельно були інші історії, там о, о, з вагнерами, а ви ж пам'ятаєте, що вагнерівці теж ж почали показувати, демонструвати російську неспроможність, коли зробили марш на Москву. Ми забуваємо з вами ті вже події. Тобто скільки разів було, скільки ляпасів було Путіну особисто і Росії. Ну, от, але тим не менше, зараз говоримо про українські операції. Тепер ця о, унікальна операція з дронами. Ну, тобто, і ми нарощуємо, і нарощуємо, і нарощуємо. От, втеча з Харкова, жест доброї волі в Херсоні, коли за... ну, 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 вже просто неймовірно. Тобто, е, кожен день. І що може на це тепер сказати Трамп? Що Росія знову зараз вийде, Путін, і хто там ще? І от уявіть собі, Путін зараз теж ж мовчить, падлюка. І от він зараз вийде і скаже, е, а та ми ще не починали. Так вже нема чим починати, вам авіацію вже спалили стратегічно. Все, чим <laughs> можна було починати, вам спалили. Ми ще не починали. Ну це просто е, вони перетворюються на клоунів. Ну, це так, знаєте, е, на, на людей, яких просто несерйозно, ну, вони, вони отримали владу, вони отримали е, гігантську державу і отримали спадок від Радянського Союзу у вигляді ядерних ракет, ядерно-стратегічної авіації, ядерна тріада, то це все. І, і, і що? І вони не спромоглися цим ефективно скористатися, вони це все проїли, випустили з рук. Тобто Путін виглядає дуже некрасиво. І, відповідно, Трамп, ну що він зараз, як людина, яка звикла бути переможцем і переможців підтримувати, і тримати біля себе переможців успішно, що він має сказати? О, вийти і пожаліти Путіна, що Путін невдаха? Що Путіна от таке відбувається, що він не контролює ситуацію. Тому він мовчить, тому йому нема що сказати. Ну, Трамп, я думаю, зараз трошки теж дезорієнтований. Його це, як він каже, друг Путін, там, о, хороший хлопець Путін, от, сильний. Україна не мала пручатися, нагадаю слова Трампа, Росії, бо ти не можеш битися, якщо проти тебе більш сильний ворог. Пам'ятаєте, нам казало, Трамп казав, що, що це помилка була. Ну і от, от результат. Маленька Україна нищить е, гіганта, якого боїться весь світ, боявся весь світ. Тепер вже, скоріш за все, е, не бояться, а так е, ставляться з презирством і е, трошки остерігаються.
Глава Офісу президента Андрій Єрмак проінформував, що він у Сполучених Штатах Америки, у Вашингтоні. А ми нагадаємо нашим глядачам, що напередодні президент Зеленський сказав, що Україна зараз веде перемовини зі Сполученими Штатами щодо економічних та оборонних угод. І, за словами президента, Україна хоче запропонувати Сполученим Штатам угоду про вільну торгівлю. І анонсував так само Зеленський зустрічі з цих питань. Чи можемо вже говорити про якісь певні позитивні очікування від цього візиту, який зараз здійснюється?
Не знаю, але якщо говорити, продовжуючи нашу розмову про операцію ес бе у, то вона тільки дала нам балів на будь-яких е- перемовинах. От, можна говорити про економічну угоду, можна говорити про політичні угоди, можна говорити про безпекові угоди, тому що от я ж вам сказав, що от коли президент Зеленський оголосив, що Україна запрошена на саміт НАТО, так, який в Гаазі відбудеться, зрозуміло, що цей саміт готувався давно.
На саміт НАТО. Мгм.
Зрозуміло, що Україна, скоріш за все, і мала бути запрошена, і що події з ударом ес бе у не пов'язані з операцією «Павутиння». Але прозвучало ж символічно, правда?
Мгм.
А світом правлять символи. От. Світом правлять символи, і символи зараз як на боці України. Тобто все, що відбувається, грає в наш бік. Тому я думаю, я чекаю, я чекаю позитивні результати, так чи інакше.
Що ж, стежимо за розвитком подій. Так.
Я взагалі дивлюся в майбутнє, попри всю драматичність того, що відбувається, з обережним оптимізмом, розумієте? Я знаю, що стратегічно ми переможемо, тому що ми на правильної, на правильному боці історії.
Дякую, Мирослава, за цю розмову і дякую, що знаходите час та можливість своїми думками поділитися з нашими глядачами. Бережіть себе і знайте, що ми завжди раді вас бачити на нашій ютуб-платформі. До скорої зустрічі.
Дякую.